Сьогодні ми працюємо під дощиком, організували собі робочий простір. Бачите, отак от все у нас закрито. Ну а що робити? Вже Сем нам готує електрику. Будемо починати робочий день з кави. Сьогодні ми робимо аварійне доставання насосу із отої свердловини. Бачите, там нічого нема. Глибина 93 метри. Ну і потім подивимося, що у нас з цього вийшло.
Раза ее зажимали. Один раз оголовок.
Винули ми трубу, он виходить кабель, ну і трос десь внизу.
Труба.
Потопелець хотів збігти. Ще й
Мокрая.
іде дощик, ми п'ємо каву. Сем нам наробив смачного напою. Ми гріємось.
Ты сколько себе наварил кофе?
Підключаємо насос, зараз зробимо нову пайку і будемо їхати додому.
Берем.